Чітко мені теж зараз пригадується ось та ніч, коли Гриценко п'ятнадцятого січня сказав, що є можливість і небезпека штурму. І ось три ночі, ось пам'ятаю першу ніч на шістнадцяте січня, перед північчю, в метро складно було зайти по цій лінії прямій, так, від Героїв Дніпра до Теремків, тому що всі їхали на Майдан. І ось перед північчю, пригадую, двері відкриваються, і виходить величезна кількість людей. Ось і співи, гімн. Певні гасла, які випрацювалися також протягом цих тоді неповних двох місяців. І я познайомився якраз в той день з двома молодими панянками, які мали вже певний такий майданівський аксесуар – молоко, бинти, вату, ну, зрозуміло, кава, чай. Але вже були, от, власне, з такою, з такими медичними аксесуарами, так, засобами першої допомоги медичної. Це також був е, знак часу. Я пригадую, як познайомилися, тому що <laughs> я в грудні е, купив прапор Євросоюзу і тримав його на плечах. І коли я сидів в метро, ось зайшли дві елегантні панянки, і одна із них мала фактично такий самий прапор. <laughs> І так ми посміхнулися поглядом, ось і, і так вже почали спілкуватися. Ми зробили такий обхід по периметру і йшли на верхні барикади до готелю «Україна». І ось так вийшли на міст, і так проходились, були афганці, дівчата їх поїли кавою, чаєм, ось спілкувалися з ними, і ми хотіли піти трішки далі. І для мене те, що я почув від афганців, дійсно якось так мене усвідомило, що ми в стані війни. І що дуже добре, що такі люди, як афганці, були з нами. Просто спокійно сказали, за периметр Майдан не радимо виходити. Це мене якось так... Я зрозумів, що це лінія фронту. Я зрозумів, що ці люди бачили війну і вони розуміють, що відбувається.
Ось. Так що за лінію виходили, але розуміли, що це лінія, периметр Майдану. Тут є захист, а там можуть бути ті, які зроблять кривду. Я дуже шкодую, що я зброї не мав і не маю з точки зору певного самозахисту. То вже після відомих законів шістнадцятого січня, і коли вже ескалація була після дев'ятнадцятого січня, взяв каску будівельну і взяв качалку. Так, от така в мене була зброя. І з цією качалкою я виходив в тому числі вісімнадцятого лютого. Ось. Але була втрачена. Втрачена, не була використана по, за призначенням.